Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Національна ідентичність – це відчуття належності людини до певної нації. Це сенс нації як цілісного цілого, представленої самобутніми традиціями, культурою та мовою. До української нації належать ті, для кого життєво важливими цінностями є державна незалежність України, патріотизм і почуття гордості за належність до спільноти українських громадян, повага до державної мови, самобутньої української культури. Точкою ж дотику до культури країни, її традицій часто стає національна кухня. Саме тому професії кухар, пекар, кондитер, за якими ведеться підготовка спеціалістів у нашому закладі освіти, є чи не найщедрішими на прояви українства, адже найчастіше використовують ознаки національної ідентичності. Українці – привітний і гостинний народ, який вміє нагодувати так, щоб щедрий стіл запам'ятався і змусив повернутися до України. Тут і полтавські галушки, чернігівські пиріжки з калиною, котлети по-київськи, одеські биточки з бичків, прикарпатський бануш, м'ясний рулет по-луганськи, кримська долма та багато інших страв, за якими ідентифікують українство. А що вже говорити про справжню українську випічку? Пекарю і кондитеру є де розгулятися. Отож наш народ здавна шанував хліб і надавав йому великого значення на свята та й у щоденному вжитку. Найбільшої ж символічності хліб набув у весільній обрядовості, адже шлюб – один із найважливіших етапів у житті людини. Українська традиція випікання весільного хліба короваю сягає ще 17 століття. Здавна до випікання короваю ставились дуже відповідально. Це був цілий ритуал. Вважалося, що вже сам процес випікання короваю мав чудодійну силу, тому то й пекли його шановані, щасливі в подружньому житті жінки-коровайниці, а керувала усім процесом головна кухарка. Випікали коровай одночасно у хаті молодого і молодої та обов'язково з примовками і піснями, оспівуючи долю молодятам. Кожна дія коровайниць в процесі замісу і випікання мала символічне і магічне значення. Спільна, дружна робота коровайниць символізувала єдність і нерозривний зв'язок майбутньої молодої сім'ї.
Всі дії, необхідні для замішування тіста і випікання хліба, коровайниці здійснювали, будучи пов'язаними між собою рушником. Коровай оздоблювали прикрасами, виготовленими із прісного тіста. Це й троянди, що символізують любов, листя, що означає молодість, колосся пшениці, яке є символом родючості і достатку в родині. Кізка, розташована по краю короваю, символізує сонце. Воно покликано освітлювати дорогу молодої сім'ї, щоб їх життя було світлим і довгим. Впродовж випікання короваю понад 2 години в хаті зберігалась повна тиша. В цей час ліпили шишки та солодкий хліб. Важливо було для всіх, щоб коровай був високим і рум'яним. Навколо спеченого короваю виплітали вінок із зеленого барвінку, який є символом кохання, радісної життєвої сили, вічності усталеного буття, просвітника весни. Зверху прикрашали калиною, яка у національній українській символіці уособлює жіночність, родинний затишок і добробут, щастя, красу, повагу до рідної землі, отчого краю, батьківської хати. Це символ дівочої краси, вірності та любові. Після участі у весільних обрядах коровай ставився на головне місце святкового столу та служив окрасою, символізуючи щастя і достаток. Наприкінці святкування весілля коровай розрізали на частини і роздавали всім гостям і родичам. Отже, традиції родини, народу, країни та зв'язок з історичним минулим – це те, на що спирається національно-культурна ідентичність. Плекаймо українську самобутність!